Касперівське водосховище, друзі. Ранок. Давненько я тут не був. Спробуємо. Нам дорога нас чекає не близько, туди треба пройтись пішком. В самий низ. Вирушаємо. Ну, спускатися буде прикольно. Не важко, просто слизько. А от підніматися вже після риболовлі нам буде непросто. Але потихесенько. Я думаю, нас підганяти батогом ніхто не буде, то ми справимося. Там внизу далеко видно рибачків. Вони всі сидять, пробують піймати рибу. Зараз і я буду в їхній компанії. Ось така дорога тут, такий краєвид. Гарно. Касперівське водосховище. Там внизу рибаки пробують піймати свою рибу мрії. Ось так вони там облаштовують собі риболовну зону. Бачу ближче до берега. Ну то звідси виглядає ближче до берега. Насправді то від берега далеченько. Мандруємо, друзі, теж туди до них. Трошки я відстав від колективу риболовного. Бо знімав панорамний вигляд. Так, я вже ближче до водосховища. Бачу кригу, але не бачу друзів. Мабуть, ми розминулись, пішли іншими дорогами. Нічого страшного, зараз я по кризі їх буду наздоганяти. Ага, від берега тут розтануло. Від берега крига розтанула. Небезпечно заходити. Треба ще знайти, де захід. Бачу, там є якісь дерева повалені. Можливо, там я і зайду.
З розгону треба йти і не гратися. Ось так. Я рибак не сьогоднішній. Це ризиковано було робити. Але я вже тут. А тут уже де хлопці ходять, тут уже не страшно. Добрий ранок. Буду шукати, де вони знаходяться. Крига гарна. Казали, що товщина десь біля двадцяти п'яти сантиметрів. Зараз все побачу, як почну бурити лунки.
Я обріжу, блядь, тобі. Ну, то не ти слиниш, бля. Він став поперек. Поперек, бля. Він є, є, от було. Є, є.
Добрий ранок. Файний. Ну, я думав, якийсь більший монстр. Але дивіться, класно, на мормишечку, на мотиля, прямо в рот.
Чітко все.
Офігеть. Є риба.
Є. Опа.
І я вже бачив рибу. Я б ще своїх друзів знайшов, було б взагалі чудово. Ми розійшлися десь дорогами.
Десь тут.
Рибу я вже, друзі, бачив. Риба присутня. Бачимо, людинка знову тягне якось. Малесенький окуньок. Тоже приємно.
Так, треба йти ще мінімум, я думаю, так, півтори кілометри до компанії. Погода сьогодні, друзі, класна, але є один нюанс. Іде дощ, такий в переміжку з снігом. Сюди ми їхали, був навіть сніг такий великий, лопатий. Ну, коротше, прикольно. Бачу я вже, бачу я вже своїх братів. Я знаю, що метрів сімсот буду біля них. Плотвичку ловлять рибачки. Така гарна тут є.
Я вже, певно, його не міняю п'ятий раз.
Добрий ранок.
Добре.
Рибка є, молодці. Може і мені повезе, що спіймаю.
Дай Боже, проблем.
<laughs> Нести ні, легше буде. <laughs> Така краса тут. Ранок.
О.
Касперівське водосховище. Ранок.
Це типу підтягати її весь треба, да? Це полегонько, то і підтягати вверх, да?
Риба є. Ну що, і я спробую щось спіймати на чортика.
Ти тут підтягаєш, наприклад, до верха, да? То треба що, жилку підтягати на жилку чи як?
Ось такий чортик.
Як він буде?
Ну, типу, на чим?
Ну ні, то не підтягнути до хуя, я таке напевно. І так не їмешенько як було.
Глибоко. На велику глибину ми не йшли.
Було.
Досить глибоко.
Підар перший попався.
Йорш. Тут скільки метрів десь приблизно?
Тут коло трьох. Може й три, я не знаю. Я так пальцем не
Судячи, вже три пройшло.
Тут є така коса трошки вверх і потім знов до мілана, і тут я був.
Ага. О, дно знайшов. Добре, що немає течії. Чуть-чуть потягую.
Можна навіть на дурне оливо ловити.
Та, та там на, на свинець коропа піймав.
Норма вилову три кіло плюс трофей. Це ніхто не відміняв. На. Отако. Чик. І туди потім зсуваєш.
А, давай.
І відбиваєш.
Я ж був там кілька так.
А ти що, не, не взяв?
Ну я сходив на їхав.
О, я супер судака піймав. Друзі, дивіться, який чарівний судачок. Правда, дуже маленький, але гарний. Він виросте, буде дорослим судаком. Дивіться, який красень. Але, правда, маленький. Ні, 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 я його не кидаю, його треба відпускати. Шкода таких маленьких, ти що?
Судачок?
Судачок маленький.
Ага.
Файний.
Викидай.
Красунчик. А де судачок? Іди. Іди, живи, підростай. Пливи, рідний. А ну. О, давай, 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 давай. Він у шоці. То ми прийшов, витягнув тут мене з глибини.
Ну, що це?
Зараз він очухається, попливе. Лід товстий. О, пішов, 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 пішов. Поплив. Люксично. Я продовжую бліснити. Тишина. Раз у якихось, може, тридцять хвилин або сорок. Може бути якийсь малесенький такий загин кивочка. Хлопці теж. Хто обідає, хто шукає десь бурить рибу, просто собі переходять з місця на місце. Ну, якось так. Багато порозходилось вже бачу. Я би не сказав, що дуже такий бешений кльов. Плотва вона клює якось так періодами. Неясно. Ну, зато екскурсія. Риби мені, в принципі, не потрібно.
Обід. Ну такі ри... рибочки попадають. Але дуже рідко.
Ай живи.
Можу таке блісню, поки галяк. Тоді одне щось потримав хорошо.
По, по блісні, кажу зразу, можеш даже себе не мучити, там менше.
Ну, чимось зайняти.
Бери, кидай хоч щось, воно переклює, як, без, як дурне безбожне.
Ні, мені це не цікаво.
Окунь треба тут по першому леді, де файні окуня були. триста грам, говорить, триста грам, були грубенькі. Це якраз місні сиділи тут у середа, четвер, п'ятниця на любе, хоч бляха, хоч мормишка на любе клювали. Ми прийшли, лиш на мормишку почало довбати.
Ну, там перший під берегом.
О, вони тут такі, на, це на мормишку.
О, це файненький. Файненький.
Ну, таке.
З такими можна миритися, да.
А, це ви там розпочинали, да?
Там вона починали, то Рома під берег мене трохи пішов, то шарпнув два. У мене один такий кладоні я там мав. Це все.
Я перечора такого одного великого, що витягнув, той, що пішов у капці, а так?
А.
Ах, ясно, ясно. Добре, що дзьобає. Окуньок. Для такого водосховища міг бути і більший. Блісна така, як цей окунь. Коротше, друзі, що? Плотва поклювала до дванадцятої години. І все. Кажуть хлопці, ну я так бачу, де-не-де ще покльовочка є, але сумно вона клює. Могла би і краще. На хижака, на бльосни взагалі сумна історія.
Сюди потрібно їхати на першу кригу. Тоді окунь активніший, судачок, щучка. А тепер уже все, як пощастить. Але враховуючи те, що я давно тут не був, то мені було цікаво сюди поїхати подивитися. Я вже не знаю, скільки я лунок обійшов. Дофіга. Не один десяток. І хлопці, бачу, по водоймі так переміщаються. Туди-сюди бігають, сверлять, пробують, шукають плотву. Вона так поклює в однім місці, потім переміщається в інше. Правіше, лівіше, вперед, назад. І так, хто де піймає, туди всі і підтягуються. Пошук, пошук риби постійний. Вона довго на однім місці не затримується. Тут ще є трохи рибаків, а там уже хто поїхав, мабуть, додому, хто сюди підійшов. Так, друзі, прийнято рішення збиратися додому. Ми порибачили, провітрились, і сніг, і дощ, і вітер. Все тут було. Рибу бачив. Оцей такий гарний каньйончик. Перевірили. Починаємо збиратися додому. Покажу уловчик сьогоднішній. Це не весь, але ось така. Більшість відпускали, тому що нам достатньо, багато не треба. Задоволення отримали, на рибалці були, водойму таку прекрасну перевірили.
Дорога далека, кілометрів майже п'ять іти пішком. Кригою, а потім ще до горба <laughs> підніматись. Тут є два рибачки, а ті там залишились. Далеко-далеко вже. А нам ще йти пішкарусом не один кілометр. Ну лід скільки? Сантиметрів двадцять п'ять є?
Є гарант. І то я замітив, що містами він різний лід.
Лід? Ага.
Є грубший, є тонший.
Так, так що лід ще нормальний.
Це ще буде, це ще до п'ятнадцятого березня.
До п'ятнадцятого березня, думаю, ще буде, так?
Якщо, наприклад, цього тижня буде день-два сонце, то йому нічого воно не пошкодить.
Ага.
Пошкодить саме скорше йому дощ.
Ну так. О, там вже почали люди появлятися. Ну, вони там парять серйозно. Там палатки вони були розкладені, все, все надіжно. Тепер палаток щось я ще не бачу, но людей є достатньо. Там, де ми були, вже навіть і не видно нікого за поворотом. Мандруємо далі. Напроти вітру йти непросто, але ми намагаємося.
Авари?
Дивишся, переважно всі з бльоснами.
Це що, паркуємося на півгодини?
Ну, я не знаю, просто подивимося, якщо дуже багато риби на ледове, то можемо і запаркуватися. Що, є якась риба? Окунці, судачки. Але попадаєш? Бо я там ходив, бліснив такого одного малесенького судачка і такого окунця, все. Не клює? Але буває, що буває. Та ніби є там погода не мішає вітер. Ну да, то ж риба. В неї свої причуди. Що ви кажете? Ні, нема. Нема, нема більшої риби там.
Людей то, що багато є.
А людей багато дуже. Така сам, така саменька. Така сама. Та нема за. Розщепилася. Я на чортика люблю. Або бльосинки. А вона на чортика тут не хоче. Тими руками клювала. Я на чортика люблю. Або бльосинки. А вона на чортика тут не хоче. Тими руками клювала. Ну, тими. Років п'ять назад і був останній раз.
Судачки попадали на чортика теж були. Ля, підлящики. Рибацюги, ми вже на березі. Ось такий тут захід вже починається. І вихід такий же, і з кожним днем буде все гірше. Що, на цьому рибалочку я завершаю. Нас дорога чекає підніматись на самий верх. Там вже нічого цікавого. Саме цікаве було на кризі. Вам бажаю всього найкращого. До зустрічі на риболовлі. Всім пока, друзі. Да, спускатись було набагато легше. О, тако ми деремося цим горбом. Ну такі рибаки чокнуті. А там хлопці ще рибачать. Я моя. Це тільки півдороги. Може навіть нема ще пів. Ні, ще нема півдороги. Ще трохи вище піднялися. Блін, до мис. Коли цей горб все закінчено? Ну що, до побачення, водосховище. До нової зустрічі. Знову через декілька років. Бо скоріше я точно сюди вже не приїду. Пока.